Всім привіт, друзі! Пам'ятаєте, я вам хотіла показати ліжанку Росі? Я вам це обіцяла. От, дивіться, ми зробили. Ось дивіться, ось така. Ми зробили із коврика. Я вам казала, що вона не хоче лежати ні на покупних таких, ми їй великі покупали. Вона їх гризе. Хоча й цю також, бачите, спробувала трошки порвати. От. То вона все щось рве. І тканину вона гризе. Я не знаю, що з нею робити. Додому вона не хоче заходити. Ця, ну, поки що лежить. Ну, щоб собачка не замерзала. Ми ж в будці вона також не хоче спати, хоча у неї там все є. І теплий коврик, ну, типу, знаєте, коврик з підігрівом. І все у неї є. Вона отака дівчинка. Не хоче ніде спати в нормальному місці. Не хоче ніде спати. А ну покажи очку, що у тебе на очки. Що це таке? Така у нас Роська вредна. Вредна собака. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайку, пишіть свій коментарик. Будемо вам дуже дякувати за перегляд. І поставте колокольчик, щоб не загубити мене, тому що потім ви можете нас не знайти.